Відчути істинну національну єдність в Україні провели традиційний радіодиктант 2024. Текст під назвою «Магія голосу» написала письменниця Оксана Забужко, а читав поет та військовий Павло Вишебаба.
Магія голосу. Спочатку був брехунець. З нього починався день, клац, і пронизливе рокотання перших тактів реве та стогне, а за ним примусово бадьоре говорить Київ, давали знак, що з-під теплої ковдри хоч не хоч пора вилізати.
Найбільший українськомовний флешмоб об'єднав студентів, викладачів, знавців та прихильників рідної мови по всьому світу. Долучились до радіодиктанту і в Івано-Франківську. За традицією текст писали у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.
Чим мені подобається цей диктант, що, власне, він пишеться добровільно, що ніхто нікого не оцінює. Ти можеш надіслати цей диктант за вказаною адресою, можеш не надсилати, зберегти собі на пам'ять. Але оця диктант єдності, мені здається, що він такий є найбільшим свідченням того, що мова єднає. Тому що ми є всі носії української мови, незалежно від нашого статусу, незалежно від нашого віку, від нашої освіти, від наших якихось переконань, але, власне, українська мова – це те, що нас об'єднує.
До флешмобу долучилось чимало студентів Прикарпатського університету різних спеціальностей і курсів. Більшість з них, зізнаються, писали диктанти ще у школі, утім хвилювань немає.
Мені здається, що все буде добре, і вони будуть читати нам диктант дуже виразно.
Долучалася в школі, оскільки це був такий гарний день, оскільки ми всі одягаємо вишиванки, збираємося всі разом і підтримуємо українську мову, поширюємо надалі. І чому цього разу долучилася? Це вже як традиція.
Завітав у навчальний заклад, щоб написати радіодиктант й український поет Богдан Томенчук. Він впевнений, що текст Оксани Забужко буде, як і завжди, магічним.
Я чекаю, як завжди, тої глибини, яка властива пані Оксані, ну, у тій такій широті фрази і, безумовно, безміру думки. Спостерігається якась така річ, чим складніше нам стає у житті, тим більше ми горнемося до чогось такого, що нас об'єднує. Ну, це в першу чергу, вкотре відчути, що ти не самий у цьому світі, що є дуже багато людей, котрі їм дороге те, що дороге тобі.
Після п'ятирічної перерви доєднався до флешмобу і голова громади Руслан Марцінків. Каже, настрій чудовий, хоча й переживає.
Буду писати, буду дивитися. Для себе навіть цікаво, наскільки рівень української мови з того часу, коли я писав диктант, наскільки він впав чи зріс 5 років тому.
Тобто 5 років тому тут було теж диктант, то я брав участь. На жаль, останні роки трошки було не до того.
Під час заходу пролунала повітряна тривога. Небезпеку оголосили через 11 хвилин після початку диктанту.
Чутися в гурті.
Утім, це не завадило українцям. Учасники спустились в укриття, де продовжили писати текст. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.